Каю – мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюк, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я!
Сідайте, діти, слухайте нову історію.
Дивіться, Каю снідає.
Це не простий сніданок. Це історія про сніданок-сюрприз Каю. Якось Каю встав дуже-дуже рано. Каю дуже старався нікого не розбудити і поводився тихенько.
Мамо, ти спиш? Тату, ти спиш?
Каю давно прокинувся і дуже зголоднів. А він вирішив поснідати самостійно. Потім йому на думку спала ідея. Він приготує сніданок для усіх.
Каю! Привіт, Роузі. Іди до мене. Я готую сніданок для усіх.
Каю не хотів будити тата й маму. Він готував сніданок-сюрприз.
Роузі, хочеш молока? Привіт, Гілберте. Голодний? Хочеш поснідати? Ой.
Приготувати сніданок нелегко. Каю мав накрити на стіл. Каю хотів зробити справжній сюрприз для мами і тата.
Що це?
Я нічого не чув.
Гадаю, Каю на кухні. Каю! У тебе все гаразд, Каю?
Це сюрприз.
Я зрозуміла.
Цікаво, який сюрприз нам підготував Каю.
Мені теж.
У шафі було багато коробок, але ж де стоять сніданки?
Мама любить пластівці. О, кекси! Тато любить кексики. Мама!
Каю не все приготував.
Мамо, завжди!
Він хотів покласти на стіл ще одну річ. Він хотів зробити сюрприз найкращим.
Заходьте! Сніданок для мами і тата.
Он воно що.
Виглядає гарно.
Мої пластівці уже готові.
А у мене на тарілці лежить кексик. І навіть тарілочка з маслом стоїть, щоб я його намастив.
Я зробив вам найкращий у світі сюрприз.